Браття українці від гурту «Шабля». От зізнаюсь вам чесно, що з цією піснею було дуже багато пригод. Це гімн АТО ООС і гімн Сил оборони України. Написав її Вова Гейзер, і коли він вперше почув її в оркестровому виконанні, він був шокований, <laughs> тому що вона справді звучить інакше, ніж в роковій версії. Це зрозуміло, тому що симфонічний оркестр і рок-група – це різні речі. І перший, кого ми шокували, це був саме автор. Але після прослуховування і запису пісні все ж таки автор змирився з її новим життям. І мені здається, що в такій більш інтимній версії вона звучить дуже прекрасно. Ми слухали її вже, тестували її прослуховування з різними людьми, і всі вони кажуть про те, що це пісня, яка нас єднає, яка нас наснажує на боротьбу і яка звучить з оркестром дуже щиро, по-справжньому.
Ми за ці степи, за ліси і гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката.
Шукай такі вище, вище підніми. Щоб його було видно.
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну. Слава Україні!